Якщо немає заперечень, щоб ми його зараз затвердили і розпочали з розгляду питань щодо удосконалення питань управління земельними ресурсами, і врешті-решт маємо поставити крапку в тих зловживаннях, які сьогодні є на місцях. Немає заперечень? Тоді затвердили порядок денний. Я запрошую до слова Максима Петровича Мартинюка. Працюємо.
Доброго дня, шановний пане прем'єр-міністр, шановні члени уряду. Вашій увазі пропонується проект постанови, яка розроблена за дорученням прем'єр-міністра. Саме доручення з'явилося після зустрічі прем'єра із аграрними асоціаціями. І проект постанови стосується удосконалення дій держави в сфері управління земельними ресурсами. На жаль, земельну сферу постійно супроводжує корупція. Лише в 2015-2016 роках з Держгеокадастру було звільнено 62 керівника обласних і районних управлінь. В 2015-2016, лише за два останніх роки, 53 працівники було затримано правоохоронними органами спільно з антикорупційним підрозділом Держгеокадастру, із них 21 за факти хабарництва. Але треба визнати, що ці заходи вони не дають системного результату, тому саме системне рішення сьогодні і пропонується вам до вашої уваги Мінагрополітикою. Я прошу звернути увагу на перший слайд. З нього видно, що держава володіє 25% всієї сільськогосподарської землі. Це землі, які перебувають в користуванні державних підприємств, в тому числі, але і велика питома вага із них є землями запасу, щодо яких приймаються рішення щодо розпорядження. Історія питання така, що до 2013 року цими землями розпоряджалися районні державні адміністрації. Після 2013-го держава передала цю функцію тодішньому центральному органу виконавчої влади Держземагентству. Але держава не сказала, як цими землями розпоряджатися. Тобто в жодному документі не зафіксовані були принципи розпорядження і цілі, з якими мають відбуватися акти розпорядження землями. І на цьому слайді другому видно, як же чиновники цими землями розпоряджалися. Сині стовпчики – це землі, які передані були в користування без аукціонів. Тобто ми бачимо, що чиновники не встоювали перед спокусами без аукціону розпоряджатися одноосібно землями. Ця тенденція зламалася лише в 2016 році, але хочу звернути увагу, що в цьому ж році зросла кількість земель, яка була передана безоплатно у власність. Це так звані землі особистого селянського господарства, які можуть роздаватися по 2 гектари.
От я вважаю, що абсолютно всі землі мають бути надані тільки на конкурентних засадах. Ну, іншого немає, інакше це завжди буде зловживання. Хочеш в оренду землю – аукціон.
Хочеш купити землю не сільськогосподарського призначення? Аукціон. Будь ласка, продовжуйте.
Можливо, чиновники, коли без аукціонів передавали землі, діяли все-таки в інтересах держави. Наступний слайд показує, що ні, не в інтересах держави, тому що переважна більшість договорів, укладена чиновниками Держземагентства тодішнього, була підписана на термін максимально можливий 49 років із мінімально можливою ставкою оренди 3%. Тобто це фактично подарована земля, і це є великою ознакою того, що в цих рішеннях є корупційні ризики. Крім того, у нас ще є спадок від районних державних адміністрацій, де договори підписані за ставкою ще нижче, ніж 3%, і всього таких 40 тисяч договорів укладено на площу землі більше 300 тисяч гектарів. Тобто, на жаль, не можна похвалитися великою ефективністю при розпорядженні землями, і що пропонується зробити, врешті ця неефективність, вона, крім корупційних ризиків, ще несе дуже велику загрозу в тому, що це недоотримання коштів місцевими бюджетами, до яких зараховується орендна плата. Що пропонується зробити? Пропонується встановити для Держгеокадастру умови, на яких він може розпоряджатися землями. Перша і сама важлива умова – це передача земель в оренду виключно через аукціони. Друга умова – землі, які повернуті із оренди, вони мають передаватися так само в оренду і так само виключно через аукціони. Цим самим ми припиняємо схему, коли землі поверталися в оренду, потім ділилися по 2 гектари безоплатно і уходили з державної власності взагалі. Ми також встановлюємо, що оренда може бути тільки короткотерміновою на державні землі. Це мінімально можливий за законодавством термін 7 років, не більше. І стартова вартість при проведенні аукціонів має бути не нижче, ніж 8% від нормативної грошової.
А сьогодні?
Сьогодні наші аукціони показують, що в середньому вони закінчуються десь з результатом 13-15%.
Але не менше 8, а зараз не.
А середня ставка від 5 до 8% по державним і приватним землям. І, до речі, немаловажливий факт, що від початку активного проведення аукціонів у 2016 році державні землі передаються в оренду дорожче, ніж приватні, що, в принципі, підтверджує те, що у нас альтернатив немає аукціонам. Також ми жорстко прив'язуємо кількість безоплатно землі, яка може безоплатно передаватися, у залежність від кількості землі, яка була передана через аукціони. Це може бути не більше ніж 25% від тієї землі, яка була передана через аукціони в попередньому періоді. При цьому При цьому пріоритет ми закріплюємо за учасниками АТО, а також встановлюємо обов'язкове погодження з сільськими радами рішень щодо передачі землі безоплатно у власність на території тих сільських рад, на яких це здійснюється. Окрема задача, яка має стояти перед Держгеокадастром, це приведення у відповідність до цієї стратегії всіх договорів, які були укладені раніше. І врешті, що ми від цього можемо отримати? Ми насамперед отримуємо зростання надходжень до місцевих бюджетів від передачі державної землі в оренду. Ми думаємо, що це може бути більше мільярда гривень станом на кінець 2018 року порівняно до попередніх періодів. Крім того, цією постановою ми суттєво обмежуємо повноваження Держгеокадастру. Ми уходимо від ситуації, коли фактично у нас є 25 феодальних князів, які приймають рішення на свій власний розсуд щодо розпорядження державними землями. Ну і врешті, оскільки це документ також стратегічного характеру, ми фіксуємо ті законодавчі ініціативи, які необхідно розробити, з якими уряд піде наступному до парламенту. Насамперед, це запровадження електронних земельних аукціонів, запровадження електронної реєстрації земельних ділянок в кадастрі, що повністю виключатиме контакт між заявником і чиновником, а також передача права розпорядження землями державної власності об'єднаним територіальним громадам. Дякую за увагу. Прошу підтримати дану постанову з доопрацюванням в триденний термін.
Дякую. Я хотів запитати, а чи можна сьогодні, вже використовуючи механізм Прозоро, продавати землю через Прозоро? Наприклад, спільними наказами Мінекономіки, Держгеокадастра, якщо треба, прийняти рішення Кабінету міністрів, щоб тільки землю тільки через Прозоро.
Володимир Борисович, на превеликий жаль, ми проводили консультації з Мінекономіки і з Прозоро. Проблема земельних аукціонів полягає в тому, що процедура дуже чітко прописана в законодавстві, і нас не спасають там документи, закони про електронний цифровий підпис і інші закони. Тобто такі аукціони, на жаль, не матимуть юридичних наслідків за собою, тому, знову ж таки, на жаль, вони потребують законодавчого вирішення, але даний законопроект ми в короткі терміни розробимо і подамо на розгляд уряду.
Я просто думаю, що, можливо, ми можемо рішеннями уряду визначити механізми. Добре, тоді доручення секретаріату уряду вам, Міністерству юстиції, Міністерству економічного розвитку, опрацювати за тиждень і внести пропозиції. Можливо чи неможливо. Домовились? Будь ласка, зафіксуйте. Але я просив би, щоб ви знайшли якісь варіанти.
Ми знайдемо.
От ми знайшли варіанти по малій приватизації. Теж я чув 2 роки, що не можна, фонд не може цього зробити.
ВО керівника фонду Парфененка, Максим Нефьодов, Павло Петренко, Міністерство юстиції, Саєнко Олександр. Сіли, попрацювали декілька тижнів буквально. Знайшли рішення. Тепер означає, що все буде прозоро передано на продаж державне майно. І будь-хто зможе його купити. Раніше це все було тишком-нишком, під килимом, там вирішували собі ділки, кому що продати, як це все організувати. Все, більше цього не буде. Те ж саме треба зробити і по землі, Максим Петрович.
Знайдемо.
Я просив би, тому що це є надзвичайно важливо. Чи є питання, колеги, до Максима Петровича? Павло Петренко, будь ласка.
Шановні колеги, я повністю підтримую дану позицію. Скажу більше, у нас є дуже багато державних земель, які використовуються, м'яко кажучи, неефективно. Той самий приклад пенітенціарної системи. 45 тисяч гектарів землі знаходяться в цій системі. Ким вони обробляються, як вони обробляються. Це загадка, яку зараз намагаються розслідувати правоохоронні органи, але це така чорна діра. Ми готові, як Міністерство юстиції, долучитись зараз, напрацювати на рівні рішень уряду, можливо, пілотні проекти. Я скажу більше, ми готові, щоб серед цих пілотних проектів в тому числі була передача через електронні аукціони в оренду земель пенітенціарної служби. Для того, щоб ці кошти пішли реально на реформу і на покращення життя тих людей, які сидять в в'язницях, а не в кишені певних ділків місцевих. Тому ми, Володимир Володимирович, оперативно відпрацюємо, дамо вам відповідні пропозиції.
Павло Петрович, я дуже дякую вам, тому що Міністерство юстиції завжди є важливим міністерством. І якщо Міністерство юстиції очолюють некомпетентні люди, то це гальма завжди всіх процесів. А якщо компетентний міністр, то це така серйозна швидкість щодо прийняття рішень. От якраз у вас ця швидкість і присутня. Тому я дякую вам, що ви завжди підсилюєте тільки. Олександр Данилюк.
Дякую, Володимир Борисович. Ну, дійсно, зрозуміло, що є зловживання з державною землею. Мене чомусь таке враження, що у нас схожа ситуація із державною власністю, яка здається в оренду фонду державного майна. От я пропоную зробити такий самий аналіз, ми готові підключитися.
Правий. Абсолютно правий.
На найближчому засіданні уряду через два показати, як ми, за якими ставками здаємо в оренду державну власність.
Це дуже добра пропозиція. Давайте тоді доручення, Володимир Володимирович. Володимир Валерійович, запиши, будь ласка, доручення Мінекономіки і фонду. Я навіть думаю, що не потрібно на Мінекономіки, зразу на фонд доручення. Хай вони підготують аналітичні матеріали, а вже Мінекономіки буде працювати з пропозиціями. Домовились?
Геннадій Григорович Зубко.
Шановний прем'єр-міністр, шановні колеги, я думаю, що в стратегії управління земельними ресурсами дуже важлива річ має все-таки співпраця з органами місцевого самоврядування. Закон 4355, який знаходиться у Верховній Раді, який визначає саме можливість передачі управління земельними ресурсами в межах або об'єднаної територіальної громади, або в межах органу місцевого самоврядування, він є надважливим.
О, правильно.
І питання це не тільки державної землі, це питання і інших земель. І ми знаємо, що безпосередньо, коли людина працює на землі, вона бачить, яка земля обробляється, за яку сплачується, за яку не сплачується. Бо дуже багато державних земель, які на сьогоднішній день дійсно обробляються, але не передані в оренду, не передані з аукціону або іншим чином.
Приховано.
І сьогодні на цю ситуацію органи місцевого самоврядування не впливають. Тут виникає дуже багато зловживань. По-друге, чиновник, який є в Держгеокадастрі, він не зацікавлений в розвитку конкретного території або конкретної громади. І я думаю, що тут потрібно все-таки передати їм можливість управління. Да, у нас залишається там з райдержадміністрації, там кількість земель, які, так сказати, також не відносяться до сфери управління, в тому числі і держави. І таким чином об'єднати ці зусилля, тому що безпосередньо це можливість не тільки залучення інвестицій, а й наповнення бюджету місцевих громад.
Абсолютно згоден. Дякую. До речі, Геннадій Григорович теж нагадав закон 4355. Питання передачі земель поза межами населених пунктів управління органів місцевого самоврядування. Ми повністю, як уряд України, підтримуємо, щоб такі землі передати у власність об'єднаним самодостатнім територіальним громадам. І це буде наша позиція, і вона є сьогодні. Я знаю, що вона співпадає з позицією більшості народних депутатів України. Хотів би сказати, шановні колеги, до речі, про об'єднані громади. Ми сьогодні приймаємо рішення щодо механізму розподілу 1,5 мільярда гривень на підтримку об'єднаних територіальних громад. Теж внесено Міністерством регіонального розвитку ця позиція. Тобто Державний фонд регіонального розвитку на областя, а 1,5 мільярда гривень – це на 500 мільйонів більше, ніж в минулому році, на об'єднані територіальні громади. Тобто це вже теж державна підтримка, яка передбачена. І що стосується оборудок земельних, Арсен Борисович, я б вас попросив дати окреме доручення підрозділам Національної поліції, які займаються економікою, по всій країні. Ретельно почати відпрацьовувати всі оборудки. А ви працюєте в плановому режимі, а треба зробити таке серйозне відпрацювання, щоб перевернути там всіх тих, хто дозволяє собі не чесно або непрозоро управляти земельними ресурсами на територіях. Дякую вам. Дякую. Максим Іванович, дякую і прошу якомога швидше приступити до реалізації цих питань. Дуже дякую за підготовку таких рішень.